Що вам продати?
Лате велике можна?
40 гривень лате, аж у нас ціни підросли.
Можна ці цукерки прямо?
Та це ж не цукерки. Це вам до лате. Тоді 50 за все. В мене є ось така штука, подивіться. І я вам пропоную перевірити вашу вдачу. І, можливо, заберете свої цукерки і кофе безкоштовно або зі знижкою. Спробуємо?
Давайте.
Опа, так добре. Та ви сьогодні вдало почнете день. 8 ранку у вас вже 1000 гривень. Ви можете взяти продуктів ще на 950 гривень.
Це ж треба.
Ви задоволені?
Да. А давайте мені оту каву.
У їх багато.
За 420.
Гулять так гулять сьогодні.
Ну да, ну, у мене сьогодні день народження.
Заходьте. А, ой, я вас вітаю з днем народження. Слухайте, і доля вас так привітала. Так, круасанчики, свіженькі.
Оцю ковбасу за 103.
Це сенатор.
Давайте старт. Дайте мені молоко.
55. Нарізочку. О, це якраз, дивіться, відкрили на тарілку і всі гості їдять. Це 18.
І пакет.
І пакет 6. І 4 гривні, зараз я вам ще сірників насиплю. Все, я вам нічого не винен. Чікс, чікс.
Дуже дякую. Я не ожидала, що так.
Гроші заберіть свої. Все, щасти.
Дякую.